Якоїсь воєнної задачі захід на територію Дніпропетровщини росіянам не принесе. Це навпаки розтягування їхніх сил і відволікання із інших більш пріоритетних для них напрямків. Ну і нам важливо зважати на те, що зараз критично важливо зберегти побільше людей, життя і здоров'я наших військових, а не зберегти території. Стосовно втрат, то росіяни втратили тисячі на цьому напрямку, особливо на перших етапах, коли ось цей шлях до Дніпропетровщини був усіяний їхніми трупами, але все-таки от заради політичної задачі вони будуть це однозначно продовжувати. Але вкотре підкреслюю, нам важливо не рухатись в цьому наративі. На кону питання всієї України і збереження нашої армії, і збереження єдиної лінії бойового зіткнення. І нещодавно буквально західні аналітики підрахували, що якщо росіяни будуть воювати так, як воюють зараз, із такими темпами просування, то ще повна окупація території нашої держави можлива для них не раніше 2248 року. Тому важливо не впадати в паніку, продовжувати підтримувати збройні сили, ну і все-таки триматися, нам важливо просто-напросто витерпіти цей важкий період турбулентності. Якщо ми будемо в такій ситуації важкій, складній, з таким просуванням ворога, як зараз, наприкінці цього року, то, повірте мені, ми будемо у досить таки вигідній переговорній позиції щодо можливого припинення вогню чи підписання якоїсь рамкової майбутньої мирної угоди.